Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які чинники впливають на формування річкової мережі України. Річки є однією з найважливіших складових внутрішніх вод певної території. З попередніх курсів географії ви знаєте, що характер течії річки залежить від рельєфу території, якою вона протікає. Рельєф має значний вплив на річки, визначаючи напрямок течії, швидкість, тип річкового русла та загальний характер річкової системи. Розглянемо вплив рельєфу на течію річки. Напрямок течії. Рельєф визначає напрямок течії річок. Вода тече з височин до низовин, прямуючи за нахилом поверхні. Швидкість течії. Круті схили і великий перепад висот рельєфу сприяють швидшій течії річок. На рівнинних ділянках річки течуть повільніше, а на гірських – швидше, часто утворюючи пороги та водоспади. Формування річкового русла. Рельєф впливає на формування русел річок. У гірських районах річки мають вузькі, глибокі та звивисті русла, тоді як на рівнинних вони можуть утворювати широкі та мілкі русла, а також меандрувати, утворюючи вигини і стариці. Ерозія та відкладання. Рельєф впливає на руйнування, перенесення та відкладення гірських порід. Круті схили сприяють активній ерозії, коли річка збирає багато матеріалу з берегів і дна. На рівнинних ділянках річки частіше відкладають осадові матеріали, утворюючи дельти, алювіальні рівнини та піщані коси. Гідрологічний режим. Рельєф впливає на гідрологічний режим річки, включаючи кількість і характер стоку, частоту та інтенсивність паводків. У гірських районах річки можуть мати значні коливання рівня води через швидке танення снігу або інтенсивні дощі. Підземні води. Рельєф впливає на підземні води, що взаємодіють з річковими системами. На схилах вода може швидко проникати в ґрунт і живити річки, тоді як на рівнинних територіях рівень ґрунтових вод може бути ближчим до поверхні, що сприяє утворенню озер і боліт.
Бар'єри і вододіли. Гірські хребти, височини та інші рельєфні форми можуть виступати як природні бар'єри, змінюючи напрямок річок або розділяючи річкові басейни. Зважаючи на переважання рівнинного рельєфу та зменшення показників абсолютної висоти у напрямку до Чорного і Азовського морів, більшість річок України тече у південному напрямку. У гірських регіонах напрям течії річок залежить від особливостей простягання гірських хребтів, які є головними вододілами. Рельєф території України зумовив майже меридіональний напрямок багатьох річок. У Карпатах і Кримських горах річки мають чітко виражений гірський характер, а на решті території країни рівнинний. Важливими характеристиками річки є її падіння і похил. Ці показники у першу чергу залежать від рельєфу території. До відома, падіння річки – це різниця між висотою її витоку і висотою гирла, що виражається в метрах. Падіння річки визначають за формулою, де P – це падіння річки, H1 – висота витоку, H2 – висота гирла. Наприклад, річка Південний Буг бере початок на Волино-Подільській височині. Висота її витоку становить 321 метр. Впадає річка в Чорне море. Висота гирла над рівнем моря 0 метрів. Отже, падіння річки Південний Буг становить 321 метр. До відома, похилом річки називають відношення її падіння в сантиметрах до довжини в кілометрах. Похил річки обчислюють за формулою, де ПР – похил річки, П – падіння річки, Л – її довжина. На прикладі річки Південний Буг можна визначити її похил. Падіння Південного Бугу дорівнює 321 метр мінус 0 метрів дорівнює 321 метр. Знаючи довжину річки Південний Буг 806 км, можна визначити її похил. Для цього 321 метр або 32 100 см ділимо на 806 км і отримуємо 39,8 см на кілометр. Як показують дослідження, що більший похил річки, то більший гідроенергетичний потенціал, який можна використати для виробництва електричного струму.
Клімат має значний вплив на річки, визначаючи їх водність, режим і характер течії, сезонні коливання рівня води. Наприклад, у вологому кліматі вони повноводні впродовж року, а в посушливому можуть навіть пересихати. Температура повітря впливає на рівень випаровування води та танення снігу, що є джерелом живлення багатьох річок України. На півночі взимку річки замерзають, а навесні стаються повені через активне танення льоду та снігу. Особливості клімату та рельєф впливають на розподіл опадів, що визначає густоту річкової мережі території. Розглянемо ключові особливості впливу клімату на формування річкової системи. Кількість і розподіл опадів. Річки отримують основну частину свого водного балансу з опадів. У регіонах з високою кількістю опадів річки мають більше води і можуть мати стабільний стік. У посушливих регіонах річки можуть бути сезонними або взагалі пересихати. Сезонні опади. Рівень води у річці залежить від кількості опадів в її басейні. Підвищення рівня води у річках має місце під час дощів та танення снігу і скресання льоду. Танення снігу та льоду. Танення снігу та льоду є важливим джерелом води для річок. Навесні та влітку, коли температура підвищується, танення снігу і льоду збільшує стік у річках. Температура повітря. Високі температури збільшують випаровування з поверхні води. Це зумовлює зменшення об'єму води в річках. Екстремальні погодні явища. Паводки, засухи, інтенсивні дощі або швидке танення снігу можуть спричинити паводки, що призводить до підвищення рівня води в річках і розливу на прилеглі території. Вплив глобальних змін клімату. Підвищення середньої температури атмосферного повітря та зміни в інтенсивності та тривалості опадів. Зміни гідрологічного режиму річок та рівня води у річках. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які чинники впливають на формування річкової мережі України». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!